Доброго дня! Сьогодні у нас десяте липня, двадцять другий рік, і я вирішив вам продемонструвати деякі сорти смородини, які я собі залишив ось невелику таку діляночку для того, аби створити маточник і вже живцювати, вирощувати саджанці. І такі залишаю там по два-три пагони для контролю, аби показати, відверто кажучи, зробити рекламу, показати, які в дійсності будуть плоди на даних саджанцях людей в перспективі. Підійдемо до першого, це у нас так, ювілейна копаня. На цьому тут у мене, по-моєму, п'ять саджанців, на цьому не зав'язались, дуже сильно були обрізані, я вже з них живці брав. Ось. Ось тут є врожай. Доволі гарний. Це класний сорт. Непоганий солодкий смак. Так, на, напроти монеток. Ну, такі менші за десять копійок. Зверніть увагу на стан листа, в якому він стані гарному. Багато обробок тут не проводилося. Так, перейдемо далі. Є у мене тут до двадцяти кущів такого сорту, як Black Magic Carbon, який вважається однією з найбільших смородин в світі. От, але е, більшість кущів контрольного врожаю тут вже до мене мої домашні зібрали собі на консервацію. Ось така ось величезна смородина. Розмір вражає. На смак поступається десертним сортам, але за розміром та врожайністю просто супер, ви погляньте, що витворяє. Так, зараз на фоні десяти копійок її зробимо десять копійок менші за плоди цієї смородини. Ось так. На гілочці минулорічній, дивіться, скільки зав'язалося. Ось це так сорт, ось це так грона. Вже варто збирати, сипеться вже. Ось це так бомбезно. Ви погляньте, що витворяє Black Magic Carbon. Ось такий ось у мене є сорт. Так, саджанців ще не робив. Обов'язково постараюсь наживцювати. Дивіться, яка красота. Ну, я думаю, для компотів, для варення вдома посадити, це просто буде приємно збирати цей сорт. Так, є у мене ще декілька кущиків З українського сорту під назвою Ластівка. Також це минулорічні гілочки. Також гарний врожай. Дуже врожайний. Розмір великий, поступається Black Magic Carbon. Такі блискучі пагони має. Але по смаку його обходить. Смак цікавіший. Смак класний. Має вдосталь цукру. Ось такі гілочки гнуться під врожаєм. Вже він повністю достиг, вже навіть перестиг. Вже гілочки у нас, е, ягоди у нас вже ізюмляться, якби ніби в'януть. В гарному стані. Листова пластинка в цього сорту на даний момент. Ось така ось ластівочка. Ось такий ось сорт. Гарний калібр також. Так, є там у нас ще далі. Це також ластівка, це все ластівка. Є у нас також там далі сорт Вернісаж. Його ще не час показувати, йому ще варто повисіти там свої переваги, недоліки цього сорту. Так, є ще сорт Фараон, також він пізній, також він крупноплідний, але він ще не дійшов, йому ще потрібно дати висіти. Ще рано його про нього щось розповідати та порівнювати. Ще раз покажемо ластівку вам з цього ракурсу, щоб було видно. Класний сорт. А ну, відрив, відрив сухісінький. Супер. На смак супер. Варто такий сорт садити. Так, у нас там вернісаж. Тут у нас іде, по-моєму, ось два кущики Big Ben сорт. Так, що у нас по крупноплідності? Ще поки що нічого особливого не показав. Доволі непоганий на смак. Смакує добре. Цукор в нормі, не кислить. А це такі компактненькі кущики. Ну, це лише їм другий рік. Прошу сильно сурово їх не засуджувати. Нейромі. Також доволі непоганий смак. У мене більш є зрілі кущі. Нойрома, я думаю, що це один і той же сорт. Там взагалі смак джемовий просто. Це що у нас? Вернісаж. Так, давайте і його скуштуємо. Бачите, дріботить він. Також вернісаж.
Ну він кислить. Бачимо, ягоду він непогано засипає, але кислить. Ось такий ось коротенький огляд сортів я вам показав. Саджанці буду, скажімо, робити в перспективі. Вразив мене такий Black Magic Carbon. Варто буде його розмножувати. Давайте ще раз подивимося на цю красу, на цей розмір ягід. Ось такий. Ось такі корали чорні перлинки. Ластівка також суперово. Ось і все. На цьому будемо завершувати наш відеоогляд сортів чорної смородини.